Канадіана.
Привіт всім, мене звати Денис і ви на каналі Канадіана. Сьогодні ми записуємо відео з трохи е, іншого місця. Зазвичай ми записуємо його по-домашньому, а зараз в нас, так як зараз в нас є спільні вихідні, то ми вирішили його записати е, саме тих місць, які нам подобається відвідувати. Да? Це трейли, це океан, це якісь ліси, е, скали і так далі. Ми вже в Канаді майже е, три роки. Як прилетіли в Галіфакс, так тут і продовжуємо. <laughs> Як прилетіли в Галіфакс, так і продовжуємо тут жити. Це Нова Шотландія, і чим більше ми тут знаходимося, тим більше ми розуміємо, що в принципі нам нікуди не хочеться переїжджати. Але в нас так буває, що із, із крайності в крайність. Нам хочеться жити в якомусь мегаполісі, <laughs> а потім ми хочемо жити десь на фермі або в будиночку десь біля океану, де взагалі нема людей. До речі, ми зараз знаходимося саме в такому місці. Тут навіть будиночків немає, з людей тільки ми удвох. <laughs> Але от десь в такому місці нам і хочеться жити. І коли нас часто питають про те, чи можемо ми порекомендувати, наприклад, жити в Галіфаксі чи взагалі у Новій Шотландії, то тут виникає таке питання, що кожна людина має якісь свої перспективи, свої погляди на життя, тому дуже важко сказати однозначно, чи треба їхати до Галіфаксу, чи не треба їхати, чи добре для вас буде Нова Шотландія, чи ні, тому що для нас, для нас це класно. Це для нас це класно, але іноді буває так, що не вистачає якихось кар'єрних можливостей, тому що тут насправді дуже обмежена, обмежений ринок праці. І що я маю на увазі під обмеженим або нема роботи, обмежений ринок праці? Тут насправді робота є, її багато, але якщо у вас, ви хочете якусь таку специфічну роботу, наприклад, як робота в ай ті або як я працював завжди на телебаченні, то таку роботу тут дуже складно знайти, та в принципі її тут і нема. Так, тут є якісь ай ті-компанії, типу Ubisoft, Ubisoft, е, але це більш такі сервісні центри, там підтримка користувачів і так далі, і так далі, і так далі. Що нам подобається в цій, наприклад, провінції, да? Тому що ми дуже, дуже вдовго так обдумували питання, може кудись переїхати, може десь жити в іншому місці. Але тут є багато плюсів, як на нас, і це, наприклад, от перше, це природа і океан. Для нас це <laughs> дуже важливо, тому що в нас дві собаки, і ми дуже любимо з ними кудись виходити гуляти. І, наприклад, якщо жити десь у великому місті, там у даунтауні, ще десь, ну, вигулювати собак по центру міста – це таке собі задоволення. От, а і також ми любимо багато подорожувати. І в нас тут є от все від озер, річок і до океану, до якихось рівнин, холмів та гір, де можна покататися на лижах. Якщо, наприклад, будь-який сезон можна поїхати в той же самий Кейп Бретон або Принц Едвард Айленд і знайти для себе щось постійно нове. От, наприклад, сюди ми заїхали, це у нас тут позаду океан, там зараз багато туману, Його дуже не видно, і, і ви можете на фоні бачити ці краєвиди, і це дуже класно. Це всього лиш двадцять п'ять хвилин їзди від нас. Це абсолютно недалеко. А другий такий плюс для нас, ми вважаємо це плюсом, те, що тут все ж таки більш доступне житло для покупки, ніж у багатьох інших провінціях. А хоча б і казали, що там десь біля Оттави можливо знайти по такій самій ціні, але ми порівнювали ціни, то а, ні, неможливо знайти. І тут також є деякі підтримки від провінції, наприклад, як First Buyers для купівлі першого будинку. Провінція може надавати а, якийсь процент на down payment. З цим ще треба розбиратися, але таке є. А наступний такий плюс те, що тут біля Галіфаксу, насправді, зараз ми живемо в Галіфаксі, але хочемо потроху переїжджати кудись в більш маленьке містечко, тому що ми багато подорожуємо, і якщо від'їхати там двадцять-тридцять годин від Галіфаксу, то дуже багато класних таких маленьких містечок зі своїм таким local community, і воно додає такого затишку. Да? Це не Галіфакс, звичайно, але нам Галіфакс, ми не можемо сказати, що це прям класне місто для нас. Ми довго вирішували, що ми, що ми більш любимо: затишок, таку спокійну жи-, спокійне життя або якесь бурне життя. І ми зрозуміли, що, в принципі, більшу частину свого життя тут у Галіфаксі ми проводимо на, на нашому районі. Ми виходимо, ми гуляємо по нашим трейлам, і якщо нам кудись треба, ми виїжджаємо до даунтаун. І ми вирішили, що, в принципі, нам, нам подобається більш таке затишне життя. І от якщо від'їхати від Галіфаксу, від Галіфаксу десь там на двадцять-тридцять хвилин, на годину їзди, то дуже-дуже багато таких от маленьких міст, де дуже затишно жити. Тобто, е, якщо тут, в принципі, не нудно, тут є куди поїхати, є що подивитися, тому що, як я вже казав, тут є і гори, ріки, озера, водоспади, до речі. Все це в максимум тут в двох годинах їзди. Окей, до гір переїхати там три-чотири години, але це не переліт літаком, наприклад. Да? Запакувався в машину, поїхав, як відпустка є, вільний час, то можна, в принципі, за день з'їздити і подивитися на щось таке цікаве та красиве. Ще один плюс, який, до речі, ми, ми відчули, коли тільки прилетіли до Галіфаксу, це наскільки приємні люди. <laughs> Навіть не дивлячись на наше таке професійне, нашу професійну деформацію, тому що ми працюємо багато з людьми і іноді їх просто не хочеться бачити, але якщо абстрагуватися від цього всього моменту, то люди тут дуже-дуже приємні, з ними дуже приємно мати справу, дуже приємно спілкуватися, вони завжди допомагають. Не всі, звичайно, не всі, але більшість з них вони постійно, наприклад, ми там шукали, як попасти на цей трейл, як тут пройти до океану, вони нам чуть там не, не мапу дістали, щоб показати я, нам, нам, як сюди пройти. Тому відзивчивість людей тут це також великий плюс. Що з мінусів, це насправді віддаленість від таких, ну, великих мегаполісів. Чому Це мінуси, тому що, наприклад, якщо десь якісь концерти, виступи чи ще щось, то проходить десь в Торонто, Ванкувері, навіть у Вінніпезі проходить, але якось всі об'їжджають Галіфакс стороною. І ми не можемо зрозуміти, чому, тому що насправді Галіфакс не зараз не таке ж вже і маленьке місто, як було до цього. Друге, це е, як, як це так не смішно звучить, але це водії. Водії у Галіфаксі, наприклад, і у Новій Шотландії це е, важко, <laughs> якось важко це описати, але ну, це користувачі машин, які виїхали на дорогу і якось там десь чули про правила дорожнього руху і намагаються рухатися цими, цими дорогами. З однієї сторони, це зрозуміло, чому так, тому що це маленька провінція, міста тут не дуже великі. І Галіфакс був таким провінційним містом, і люди абсолютно не звикли до того, що в яких, в якийсь момент тут стався бум населення, дуже особливо після коронавірусу, коли почало приїжджати дуже багато людей, іммігрантів. Тут, якщо це було провінційне місто, да, не було взагалі ніякого руху машини, люди взагалі не розуміють, як зараз їздити по цим дорогам. А друге, це, як я вже казав, це обмежений ринок праці. Не для всіх. Він, ще раз повторюю, він обмежений не для всіх, а для людей, які хочуть якогось кар'єрного росту, які розуміють, чим вони хочуть займатися, то, звичайно, в, в таких містах, як в Торонто, Ванкувер, Калгарі, напевно, знайти таку роботу набагато, набагато легше, да, ту роботу, яку ви хочете робити. Також ще одним мінусом є складність оренди житла. Як би не парадоксально звучало, я кажу, тут, в принципі, житло доступно для покупки, <laughs> але воно недоступне для е, такої легкої оренди. Особливо, якщо у вас є тварини, то це взагалі величезний квест. І треба розуміти, що це студентське місто, і літом, коли студенти приїжджають сюди, то е, всі квартири, всі будинки віддаються студентам, тому що це гарні гроші, студенти платять, і особливо іноземці, да, іноземні студенти, вони платять за це класні гроші. І люди, які приїжджають до цього міста працювати або просто жити, то вони дізнаються про те, що знайти тут житло майже неможливо. Також ціна на оренду житла. Як на нас, вона тут неадекватна, тому що Галіфакс, наприклад, Галіфакс набагато менше, ніж Торонто, але ціна на оренду іноді саме так, така сама, як і у Торонто, да, або десь у Калгарі, або десь у Ванкувері. Також погода. Тут як можна віднести це до плюсів, можна віднести до мінусів. А, в принципі, погода тут м'яка, зими м'які. В нас в цьому році було, здається, всього-навсього три або чотири таких великих снігопади, хоча раніше, кажуть, це було, в принципі, кожен день. Але влітку, особливо, а особливо восени, тут є багато таких можливостей ураганів. І таких ураганів, що а, виключається електричество по всьому місту. Валяються стовби, валяються дерева, і це таке тут прям нереальне стихійне лихо. Але До речі, перший рік, коли ми прилетіли, такий був ураган, повідключалася майже по всьому місту електро-, електроенергія, позатопило багато районів, але нам пощастило, наш будинок стояв якось <laughs> при світлі, хоча сусідні будинки там стояли на генераторах. Також літом із-за великої вологості тут буває дуже жарко, а взимку дуже холодно, тому що саме це через велику вологість. Але це, ну, кому як. Да? Наприклад, мені подобається, коли жарко, моїй дружині не подобається, коли жарко. Кожному своє. Буває таке, що було, це було в тому році, в прошлому минулого року, коли затопило. Були такі дощі, що затопило багато районів Галіфаксу, машини тут плавали прямо по вулицях, позатаплювало будинки, бейсменти і так далі. І пожежі. Пожежі – це теж таке велика біда тут, коли починається якась пожежа, то не завжди вдається її вчасно погасити. Тут багато rural area, куди просто так машини не приїдуть, гасять літаками. І два роки тому тут погоріло багато будинків, які знаходилися в таких більш-менш rural, rural area, тому саме тому, що е, пожежники не встигали вчасно приїхати до місць загорання, а місць загорання було дуже багато. І для нашої тут місцевості буває дуже типово бачити, коли ви десь їдете, на місці колись соснового лісу стоять такі стовбури обгорілих дерев. Звичайно, з часом воно знову все поновлюється, але от можливість виникнення таких пожеж тут дуже велика. В загальному, да, я зараз намагаюся, ми, ми казали про плюси, для нас тут плюсів дуже багато, і оці мінуси ми в загальному намагаємося просто зараз якось пригадати, чи ну, завжди всюди є, де є деякі мінуси, і ми от намагаємося їх придумати. Наприклад, громадський транспорт. Це також може бути мінусом для, для тих, у кого взагалі нема машин. Громадський транспорт тут є, він фун-, він функціонує, він курсує містом, але, наприклад, якщо б я б хотів громадським транспортом їхати з дому до роботи, то це б зайняло десь біля полутора годин. Машиною я заїждж-, доїжджаю до роботи всього за десять хвилин. Тобто місто, міста, взагалі всі канадські міста, вони адаптовані більш під, під машини. Громадський транспорт тут є, наприклад, у Галіфаксі він їздить, але він більше як такий допоміжний транспорт. Хто їм ним користується? Ним користуються студенти, люди, з які, з якихось причин не можуть водити машини, і зовсім такі асоціальні слої населення, які, в принципі, вони за громадський транспорт особливо не платять, але дуже радіють, коли він приходить і довозить їх з точки А в точку Б. Коротше, у підсумку, якщо казати, от ми тут вже живемо майже три роки, і чи пожаліли ми, що приїхали саме сюди? Ні, ми не, абсолютно не пожаліли, і чим довше ми тут живемо, тим більше нам подобається ця провінція. Також ще одним плюсом є те, що тут відносно легко отримати PR. Не зараз, але в принципі набагато легше, ніж в Онтаріо або, наприклад, десь у Британській Колумбії.
Так от, е, жаліємо ми, що приїхали сюди чи ні? Ні, абсолютно не жаліємо, хоча іноді виникають такі думки, може подивитися другі провінції, але е, як тільки ми от виїжджаємо з дому от на такі краєвиди, на таку природу, ми дивимося на оці будиночки, які тут стоять, які, в принципі, можна купити, то ми впевнюємося, що ми обрали правильну провінцію. Тут є все. Тут є і активний відпочинок, наприклад, да, тут є пляжі, де можна серфити. Тут можна кататися на каяках, тут можна е, займатися е, пірнанням, тут можна кататися на яхтах. Тобто все, що вам треба для активного відпочинку, тут є. Нічне життя тут є. Тут є багато барів, тут є багато клубів. Студенти, напевно, більше знають. Ми не дуже зараз інтегровані в це <laughs> нічне життя, тому що в життя міста, тому що ми все ж таки більше часу проводимо на роботі. Ну як більше? Ми проводимо вісім-дев'ять годин на роботі, як всі нормальні люди. Ми не впахуємо тут як коні, але е, у нічне життя ми не дуже інтегровані, тому що є дві собаки, <laughs> і нам більш подобається е, зранку прокинутися і поїхати десь на, подивитися на якийсь е, трейл, на, на океан, на е, восход сонця, на захід сонця і так далі. Ми абсолютно не жалкуємо, що опинилися тут. Ми більше, більше і більш впевнюємося, що обрали правильну провінцію. І абсолютно, чесно кажучи, нас не тяне е, обратно до Європи. Так, скажімо так, поїздити по Європі, поподорожувати так, але, наприклад, ми розуміємо, що жити ми все ж таки хочемо тут. Тому що тут є і перспективи росту, як би це не звучало, да, <laughs> у Галіфаксі обмежений ринок праці, але є перспективи росту. Можна працювати віддалено, можна, можна знайти роботу. Наприклад, у мене в, в муніципалітеті, де я працюю, також є внутрішній ріст. І якщо людина хоче чогось достигати, вона обов'язково достигне. Да? Це, це про це Канада. Тут і у всіх однакові і рівні можливості. Звичайно, якщо ви не звикли до інтернаціонального середовища, якщо ви не звикли, що біля вас там є індуси або араби, або ще хтось, для вас це буде мінусом. Для нас це ні, ні, нема ніякого мінусу, геїв, лесбіянок і так далі ми теж не бачимо. Ми не бачимо абсолютно ніякої тут пропаганди. І так, остаточний підсумок того, що тут майже три роки. Чи подобається нам? Так, нам тут подобається. Чи можемо ми радити сюди приїжджати іншим людям? Ми не можемо сказати, що так, приїжджайте сюди, це точно вам тут сподобається, тому що ми не знаємо, хто ви, що ви і які ваші життєві інтереси. Спробувати, якщо ви хочете жити на, десь серед природи, так, це однозначно класне місце. Якщо вам подобається спокійне, таке розмірене життя, це однозначно ваше місце. Якщо ви хочете кар'єрного росту, якщо ви хочете жити в якомусь такому постійному двіжняке, то, звичайно, ні. Це, це не то, не, це не та провінція, це не ті міста, які вам підійдуть. Люди всі різні, у всіх різні бажання, у всіх різні цілі на життя, тому кожен повинен вирішувати сам. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.
Канадіана. Канадіана.